Привіт! Сьогодні я хочу поговорити про спогади, бо у кожної людини вони є. І кожен із нас повертається до них знову і знову. І іноді ці спогади, вони теплі, приємні, такі класні, а іноді досить болючі і нестерпні. І ностальгія – це непогано, а от жити минулим, повертатися тисячу разів в одні й ті самі моменти і проживати ті самі відчуття – це вже дуже така серйозна пастка. І в такому випадку ми ніби застряємо у часі, де все або було набагато краще, або це ті моменти, де ми втратили щось і не можемо це відпустити. І у цьому відео я хочу поговорити про те, як повернути себе у тут і зараз і навчитися дякувати минулому, а не жити в ньому. Позитивні спогади можуть дати нам сил, натхнення, повернути віру в наші сили, нагадати, який великий шлях ми пройшли, посилити нашу мотивацію. Але частіше ми чіпляємося за минуле та ідеалізуємо його. Нам здається, що раніше було набагато краще. Тобто і люди були добріші, відкритіші, і стосунки були міцніші, і дружба була щиріша, та взагалі все було набагато-набагато краще. І це результат незадовільного життя сьогодні. Чому ж так відбувається? Ну, по-перше, людська пам'ять, вона вибіркова. І з часом негативні моменти, вони стираються чи стають менш значущими. А приємні, вони запам'ятовуються подекуди краще. І це свого роду захисний механізм. Мозок не хоче перевантажувати нас зайвими стражданнями, тому він ніби прибирає цей негативний шум. Але якщо подія мала сильний психотравмуючий вплив, то має місце механізм витіснення. Що це таке? Це коли людина не пам'ятає певної події або складається враження, що це відбулося з кимось іншим. Таким чином, ситуація не стирається загалом з свідомості назавжди, але вона переміщується у наше несвідоме і залишається разом з нами, поки не станеться така подія, яка нам нагадає про цей досвід. По-друге, змінюється відношення до самої події. Так, якщо ми з кимось посварилися у дитинстві, то була страшна трагедія, але коли ми вже виросли, ми розуміємо, що це був просто певний етап в житті, і на нього взагалі не варто звертати уваги. По-третє, це перший досвід. Він ні з чим не зрівняється. І яким би важким або безглуздим він би не був, ми вкладали туди дуже багато емоцій. Згадайте лише, перше в школу піти, перша міцна дружба, перший поцілунок, Перший похід на дискотеку, до прикладу, або перший стрибок із парашутом. Це неймовірні емоції. Але як багато зараз у вас цього першого досвіду? Набагато менше, тому що саме перший досвід ми отримали, коли були молоді. По-четверте, жити минулим набагато спокійніше. Воно і стабільне, і зрозуміле, і його, звісно, не можна змінити, але можна трохи прикрасити. І у нашого мозку є така цікава особливість, що з часом деякі моменти ми можемо забувати. Але коли ми розказуємо про ту чи іншу ситуацію, щоб заповнити оці прогалини у нашій пам'яті, ми їх прикрашаємо якимись ситуаціями або накладаємо свою емоцію. І таким чином з часом та ситуація може розказуватися зовсім іншими словами, передаватися зовсім іншими емоціями. Ще одна дуже важлива і вагома причина повернення у минуле – це, звичайно, втрачені можливості. Нам дуже часто здається, що якщо б ми зробили інший вибір, то зараз було б все зовсім-зовсім інакше. І, скоріш за все, було б краще. Наприклад, треба було вийти заміж за іншого, або не треба було робити аборт, погоджуватись на це, або треба було переїхати в інше місце, або треба було погодитись на ту пропозицію стосовно роботи, але я цього не зробив чи не зробила. Фокус на негативних думках забирає у нас сили та енергію, він підриває впевненість у собі, і ми відчуваємо себе розбитими і набагато-набагато гірше себе почуваємо. Ми займаємось самознищуванням та самокритикою. Таким чином, ми вважаємо, що той єдиний шанс, який у нас був, який нам давало життя, ми його вже втратили, ми пропустили, і у майбутньому нічого доброго і кращого нас просто не чекає. То що ж робити в цій ситуації? По-перше, давайте подумаємо, які саме події ви згадуєте і що саме цінне там було, і як цю цінність ми можемо отримати в тут і зараз, в нашому теперішньому житті. Подумайте про це, запишіть на листочку, дайте собі час оцінити всю цю ситуацію. По-друге, подумайте, який ви досвід отримали і чому він вас навчив, і чому ви вчинили тоді саме таким чином, які плюси отримали. І якщо ви думаєте, що в тій чи іншій ситуації ви могли поступити якось інакше, то просто знайте, що ви не могли. Людина обирає в будь-якій ситуації найкращий для себе варіант розвитку событий.
подій. Тому вам тоді здавалося, що це найкращий вихід із ситуації. Тоді ви були зовсім іншою людиною, з іншим досвідом, з іншим поглядом на життя, аніж ви є зараз. Тому не будьте до себе занадто критичні. Як би це не було важко, візьміть відповідальність за свої вчинки на себе, а не списуйте їх на інших. Це коли ми говоримо, що на нас хтось повпливав. В будь-якому разі, минуле ми вже не повернемо і не змінимо, у нас є лише теперішнє. І лише сьогодні, тут і зараз ми можемо або змінити своє відношення до ситуації, або якщо є можливість, ми ще можемо щось змінити, ми можемо у когось перепросити, з кимось поговорити, у вас є така можливість, то зробіть це, не відкладайте це знову на потім. Візьміть з минулого певний ресурс, візьміть звідти сили і рухайтесь далі. Якщо вам важко це зробити самому, зверніться, будь ласка, до спеціаліста. Ви можете поговорити з психологом або поговорити з кимось із близьких людей, які вас можуть вислухати і, можливо, допомогти. І якщо ви стикалися з такою ситуацією, коли ви дуже часто живете минулим, напишіть про це в коментарях, і в наступних відео ми зможемо це обговорити. А поки я дякую вам, що ви додивились аж до цього моменту. Підписуйтесь на мене, тут буде цікаво.